Вітаю вас, друзі. Поки учора розшукуваний воєнний злочинець Владімір Путін у мікрофон Бош говорив про імпортозаміщення,
Санкции, конечно, надолго. Поэтому наряду с первоочередными мерами замещения импортных технологий и продуктов, замещения импортных технологий и продуктов.
У той же самий час росіяни організували псевдопротест проти НАТО.
Остановитесь! Остановитесь!
Уся справа у тому, що у росіян зараз, ну окрім теми загибелі, ліквідації Владлена Татарського, є іще два приводи для горіння. І один із них – це вступ Фінляндії до НАТО, який відбувся учора.
Финляндия в НАТО.
Санкт-Петербург, кстати, прифронтовым городом становится.
Конечно, нам придется понервничать в этом направлении.
Ну і ще одна тема, від якої у росіян зараз з'являються приступи паніки, це майбутній український контрнаступ.
Андрей Викторович, тревожно.
И без всякого преувеличения, вот элемент паники даже самый настоящий.
Выдержим ли?
А дальше будет позади Москва.
Главная цель — Крым.
Нас пугают так.
Про усе це сьогодні із вами й буду говорити. Але для початку, друзі, підпишіться обов'язково на мій канал, щоби потім не пропускати нові випуски. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Спочатку поговоримо із вами про велику геополітичну перемогу Владіміра Путіна.
75 лет государство сохраняло нейтральный статус, но в мае 22-го власти страны совместно со Швецией подали заявку на вступление.
Это уже победа.
Фінляндія, яка 75 років була нейтральною країною, тепер завдяки агресивній політиці Владіміра Путіна стала членом Північно-Атлантичного альянсу, саме так, як Владімір Путін і хотів.
Без всяких хитростей. Мы просто прямо поставили вопрос, что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Ось оце він казав про Україну до повномасштабного вторгнення. Але коли дізнався, що Фінляндія, а потім і Швеція мають стати членами НАТО, то виявилося, що нічого страшного у цьому немає.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
Усе нормально, просто кордон між так званою Росією та НАТО збільшується більше ніж у два рази. А ще до Пітера тепер відстань від НАТО складає трохи більше 130 кілометрів.
Держим Санкт-Петербург, ну, условно говоря, в заложниках НАТО.
І тут Владіміру Путіну варто було би сказати саме те, що він казав про Україну.
Это же не за тысячи километров от нашей национальной границы. Это у порога нашего дома.
Але ви що, це насправді дещо інше.
Это совсем не то. Нет, это совершенно другая вещь.
Взагалі, якщо ви не знали, Фінляндія насправді не хотіла до НАТО, її просто змусили, силоміць затягли у альянс.
А вот сами финны не очень довольны этим решением, но их-то по большому счету никто и не спрашивал.
Вступ Фінляндії до НАТО насправді не дасть їй жодної безпеки, навпаки, стане тільки-тільки гірше.
Страна станет с точки зрения НАТО безопаснее или ей будет безопаснее? Хотелось бы понять, на каких конкретных исторических примерах может Столтенберг это подтвердить.
Насправді є дуже прості приклади. Так звана Росія не нападала на жодну із держав-членів НАТО, ну принаймні поки що. Але так звана Росія нападала на нейтральну Грузію і на нейтральну Україну. Ну а тим часом сам Шойгу каже, що ситуація безпекова в цілому в регіоні суттєво погіршиться.
В ближайшее время членом Альянса станет Финляндия. Разумеется, все это создает риски существенного расширения конфликта.
Розширення конфлікту на бункер Владіміра Путіна. І усе, що залишається росіянам зараз, це нікчемно погрожувати.
Когда в Швеции и Финляндии появятся натовские базы, то у России не останется вариантов, кроме как уравновесить возникший дисбаланс, новую угрозу развертыванием в регионе тактического ядерного оружия.
Отож, росіяни століттями ведуть загарбницькі війни, нападають на своїх сусідів, вчиняють злочин геноциду, погрожують своїм сусідам, але при цьому загрози усі навколо них, а вони ні для кого не загроза.
Весь мир теперь уже так получается, видят в качестве угрозы самим себе. Почему так?
Потому что потому.
Ми, звісно, радіємо за Фінляндію, яка менше ніж за рік пройшла весь шлях для вступу до Північно-Атлантичного альянсу, але це дещо все одно несправедливо, тому що Україна досі не є членом НАТО. І щоби ми стали членом НАТО, нам треба усього лише перемогти так звану Росію. Але я переконаний, що рано чи пізно це станеться. І якраз про це далі й будемо спілкуватись.
Они могут пойти, отбивая Артемовск, они могут пойти на Донецк, они могут пойти в Крым.
На російському державному телебаченні триває велика істерія щодо майбутнього українського контрнаступу. Один військовий експерт детально розповідає росіянам, чим їх будуть вбивати.
Предстоящие наступательные операции будут решаться за счет ракетных войск и артиллерии, то есть «Хаймерсов», М142, М270, бомб малого диаметра наземного запуска, бомб типа «Джейдам».
Неясно тільки, навіщо він так сильно лякає росіян, адже Пєсков, прес-секретар Путіна, вже давно сказав неодноразово, що уся ця техніка, усе це озброєння, яке ми отримуємо від союзників, воно ні на що не вплине.
Новый виток по поставке нового, более совершенного технологического военного оборудования для Украины не способны изменить ситуацию на месте.
150 километров как минимум, командные пункты, узлы связи, склады, линии связи, все, чтобы вызвать потерю управления войсками.
Ну і росіянам у глибокому тилу так званої Росії точно немає за що турбуватися.
И одновременно все-таки я и не исключаю удар По объектам в нашем глубоком тылу в Центральной России.
Ніяких ударів, ніякого контрнаступу насправді не буде взагалі, тому що Шойгу особисто знищив усю нашу техніку, коли вона іще їхала на фронт.
Целенаправленно уничтожаем направляемую Западом вооружение, военную технику, как на боевых позициях, так и на этапе перевозки.
300 хаймарсів, 200 абрамсів, 4 авіаносця у львівському метро Шойгу знищив особисто. І ще додайте сюди 1000 байрактарів, які збила особисто Скабеева.
Мы работаем каждый день на поле битвы. Уже 1000 уничтоженных байрактаров.
Не вдалося росіянам знищити поки що тільки нашу зірку смерті, і то тільки тому, що ми перевозимо її у шкільних автобусах вночі.
Вся эта военная техника, системы залпового огня, те же танки, они же ведь до линии боевого соприкосновения как-то доезжают.
Перевозят скрытно, по ночам.
Попри апокаліптичні прогнози у Скабєєвої, російський генерал і депутат Госдуми із партії Путіна Гурульов усе одно сподівається на краще і каже, що тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч або навіть мільйони добровольців вже їдуть воювати проти України.
Бойцы, добровольцы массово едут в поездах в учебные центры для того, чтобы служить по контракту. Это не мобилизация, это именно те люди, которые добровольно сегодня идут защищать Родину, причем в очень немалом количестве.
Тільки от коли була мобілізація на Росії, активна її фаза, то цих мобілізованих піарили, а оцих от добровольців чомусь ніхто не показує.
Да, наверное, массовости такой громадной, как при мобилизации, нет.
Скоріш за все, їх не видно, бо вони просто сховалися за спинами північно-корейського спецназу.
И я говорю, что там корейцы? Там, говорит, 50 тысяч спецназа штатного готовы для отправки.
Коротше, росіяни самі себе лякають і самі себе одночасно заспокоюють. І кажуть, що так, Україна піде у дуже страшний контрнаступ, але у так званої Росії буде свій контрнаступ на наш контрнаступ.
Наша способность и возможность не просто предугадать, а нанести неприемлемый ущерб еще до начала наступления в ходе выдвижения и развертывания.
Вони то можуть сподіватися на усе, що завгодно, але нам із вами, друзі, своє робити і допомагати українській армії, у тому числі дронами камікадзе.
Это VPN-дроны, да, дроны вот эти, которые в очках.
Владлен Татарський більше не побачить, як ваші дрони, дрони, на які ви давали кошти, знищують російських окупантів та їхню техніку. Але це можете побачити ви у мене у Telegram-каналі. Сьогодні я опублікував одне таке відео, публікував учора і буду публікувати іще.
Эти VPN-дроны залетали буквально, короче, вот чуть ли не в окно.
Пушечка.
Ми із вами не можемо знати, друзі, коли саме почнеться український контрнаступ і коли ми переможемо у цій війні. А те, що ми переможемо, я не маю жодного сумніву. Але ми із вами можемо наближати цю перемогу, підтримуючи українську армію, допомагаючи їй. І я вас традиційно до цього закликаю. І це іще були не останні хороші новини.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам прозвітувати. Вже є 12 Мавіків 3T. Це дрони, які привіз гурт Boombox, за що дуже велика подяка. Але насамперед подяка вам за те, що ви донатили на ці дрони. Вони вже найближчим часом їдуть у підрозділи, будуть допомагати і вдень, і вночі винищувати російських окупантів, їхню техніку. І чекайте іще на звіти. Це ще не всі. Ми ще вас порадуємо постачанням пташок до нашого війська, а пташки допоможуть постачати бавовну.